Всім привіт. Я почав зйомку, Стас. Привітайся.
Добре.
Добре. Це мій <laughs> друг, який вчиться в якому класі?
Третьому.
Я думаю, а, а, в третьому класі, я думаю, він в четвертому класі вчиться. Ну і м- ми йдемо додому, мені трохи скучно, я дуже мокрий і я дуже хочу пити воду. Або якийсь коктейль чи щось таке.
Повірте мені, не гірше.
Коротше, зараз вже скоро літо. До речі, я придумав спосіб, як боротися з курткою. Як боротися? Як нести куртку. Я її просто так тримаю, тільки я зараз сам себе дуже погано чую через вуха. <laughs> Вухо тако не виставлю. <laughs> Як би так, я б так виглядав, якби я був клаповухий. <laughs> Добре, що в мене маленьке вушко. Ну і я зараз іду. Змучився, я вже хочу їсти, я вже не можу нічого робити. Йду по селі. Певно, люди, які тут чують мене, може, по хатах чують, що хтось кричить і щось знімає. А це являється я. Таке роблю. І ось ми вже тут. Ми заказали, замовили піцу. Одну ми вже з'їли. Тут біля мене. Вас показувати?
Ні. Ти з ким говориш?
Окей, показую. Тут є я, Оксана, Едуард, Хомут, Олеся. Всім привіт! Зараз ми знаходимося в піцерії.
Піцерії.
В піцерії, так. Тут біля мене Едуард і Оксана. І зараз будемо їсти піцу. Інші пішли. Хомут пішов заказувати піцу, Віталік, а інші пішли десь копієчку, зараз прийдуть. Ну, Хомут пішов до дівчат. Це мій клан. Лицарі. <laughs> Заходьте сюди клан.
Угу.
Це Володина база. А ми зараз в школі.
Ага. Тільки троє.
А що троє?
Вона...
Дивіться, бачите? Чекай, чекай.
Тебе щас затикну!
А от тоді я, Роман Скробало, ви мене бачите, я глава клану. Тут ще є інші всі. Тут ще є Володя, і тут ще є я.
Вот. Снимай. Снимай. Вома...
Я не знаю, чи то що буде.
Так, Сань, не бій.
Всім привіт! Я зараз буду їсти пельмені! Пельмені, сука! Ну, коротше, покажи мою базу. Це моя база. Вам добре видко? Я не знаю, це зараз. Отко. О.
Трошки себе познімаю, потім трошки дорогу. Трошки дорогу, ні, трошки вас. Ну, коротше, ми йдемо знову додому. І нас сьогодні на ті, що було трудове, ми в ньому грали в футболом. Також були інші уроки. Ну, писали з біології контрольну, з англійської контролю і багато чого іншого.
Не, давай я знімати буду.
Можете сказати ще щось ви. Володь, хочеш сказати?
Я нормально їду.
Добре, зараз зніму ще вас.
Сказати.
Чекай, стай, стай.
Щоб я забув.
Кажи. Ви бачите зараз дуже гарні жовті кульбабки. Тільки я не можу туди зараз підійти, тому що туди треба через рів лізти. Якщо рів вам зараз покажу.
Покажи їм рів.
Я не буду туди лізти. Ну добре.
Роман.
Добре, за п'ятсот лайків полізу.
Пробало. Бу, капай.
Тут ще затонутий.
Бу, капай.
Вон. Тут танк є.
Тут танк є. Це танк. Ви бачите, які в мене зараз капці? Я в рів зараз в них не полізу.
Що не більше кап? Ну, по широті і потім.
Де більше
В тебе який розмір?
тридцять восьмий.
У мене сорок перший. Ну, на ці, в мене мені мама купила сорок перший розмір.
У тебе приблизно такі, так як в мене.
Так. Майже.
Ось йду під дощем. І що? <laughs> Нічого, дощ падає. Тут вже в мене парасоля моя. Я тупо не знаю, як мені тут проходити, коли машина їде. Це взагалі, ну... Найгірше то, що парасолю я закрив. Бо вона чуть не поламалася. Вітер тако дує і її догори. Як мені... Бля. Як пройти, як пройти, як пройти. Тако, блін. Не похляпайте мене. Ой-ой. Я заліз в траву, щоб мене машини не охляпали. Що зараз мене обхлюпають і потім мені буде капець. Я і так вже трохи мокрий. Хоча мені ні в ноги, ні в нічого не мокро. Така ситуація на дорогу, коли куча калабанів. Ось я бачу українську дорогу. Це вона. Топова українська дорога. Але ще трохи, бачите, позаробляли, о, бачите. Це нова штука. Новомодна. А ви раніше не знали, що це така мода. А то така є.